Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про SPA модуль в bookmenow і як розпочати з ним працювати, як налаштувати і взагалі з чого він складається. Налаштування модуля розпочинається зі створення ресурсів. У нас є меню «Команда Ресурси». Перед цим у вас за замовчуванням може бути одна категорія, тобто у нас всі ресурси вони можуть бути згруповані по категоріям, наприклад, категорія лазня, і в цій категорії може бути ресурс лазня 1, лазня 2 або лазня біля першого будиночку, лазня біля другого будиночку і так далі. Це для зручності агрегування в якусь певну категорію якогось переліку ресурсів. Ми заходимо в розділ «Ресурси», натискаємо плюс ресурс і ми можемо додати перший наш ресурс. Давайте скажемо, що це буде лазня 1. Категорія для цієї лазні у нас буде лазня, яку ми бачили тільки що вже вона була. Ми можемо налаштувати, чи можна буде цей ресурс забронювати онлайн, ось цим перемикачем. Ми можемо додати детальний опис для цієї послуги. Детальний опис ресурсу, вибачаюсь. Ми можемо додати фото. Я підготував фотокартку, і ми просто, перетягуючи її сюди, так само і з мобільного телефону можна зробити, додаємо фотографію. Ми натискаємо «Зберегти». Бачимо, що ресурс збережено, його ім'я, назва, його фотокартка, яка категорія і чи він доступний. Далі, після того, як ми створили один ресурс, ми так само можемо створити ще один, але ми, наприклад, хочемо створити ресурс чан, і для чана ми хочемо створити окрему категорію, тому що у нас є 5 чанів, і ми хочемо, щоб вони всі знаходились в окремій категорії. Наприклад, категорія буде чан. Після цього ми заходимо знову в ресурси. У нас тут з'явився ще один рядочок для всіх ресурсів з категорією чан. Ми створюємо чан, вказуємо йому категорію, можемо детальний опис для чана якийсь додати. І так само ми додаємо фотокартку і зберігаємо. Тепер у нас з'явилось два ресурси. Після того, як у нас з'явились ресурси, нам потрібно встановити графік роботи для цих ресурсів. Тому що, наприклад, ресурс може працювати в п'ятницю, суботу та неділю і не працювати з понеділка до четвер, по четвер. І якщо ви використовуєте онлайн-бронювання, то, відповідно, гості не мають мати можливість забронювати цей ресурс з понеділка по четвер. Тому ми встановлюємо графік, натискаємо на кнопку «Встановити», обираємо тут ресурс, можемо одразу два додати, встановлюємо графік початку роботи і кінець, ми його залишимо без змін. І ми вказуємо, на який період часу ми встановлюємо цей графік. Ми можемо обрати період, вказавши з Першого числа, наприклад, до кінця вересня, або ми можемо вказати рандомні дати, якщо у вас немає певного графіка роботи, ось таким чином їх обравши. Давайте ми вкажемо період часу. Ми скажемо, що наш ресурс буде працювати з сьогодні і 3 місяці наперед, наприклад. І також ми тут можемо вказати, в які дні, тобто ми можемо обрати період і виключно, наприклад, для цього періоду п'ятниця, суботу, неділю для вашої зручності. Натискаємо «Зберегти». Після встановлення, після того, як графік було встановлено, у нас з'являється в розділі «Календар» на ті дати, на які ми встановили, що цей ресурс доступний, з'являється відповідний календарик. Ми бачимо тут, що в цей день доступний і ресурс лазня 1, і чан, і ми можемо відповідно тут створювати бронювання. Але перед тим, ніж створювати бронювання, нам потрібно ще створити послуги, які будуть відноситись до певних ресурсів, які надають ті чи інші ресурси. Наприклад, чан. Давайте створимо для нього послугу. У нас буде чан 5 людей. Ми для також зручності розуміння, яка саме послуга перед нами і пропонується, наприклад, гостю під час онлайн-бронювання, ми рекомендуємо ще додавати тут час 2 години. Тут ми все одно встановлюємо, якої тривалості буде ця послуга, і ми встановлюємо її вартість відповідно в категорії чан, тому що ми хочемо створити для чана. Встановлюємо 2 години, буде у нас коштувати 1000. Ми можемо активувати цю послугу для бронювання онлайн або деактивувати, і ми так само можемо для послуги додати якусь фотокартку. Давайте додамо ту саму фотокартку, і вона, відповідно, буде відображатись під час онлайн-бронювання, на яке ми трошки пізніше подивимось. Ми створили одну послугу для чана, давайте створимо ще одну для прикладу. Це у нас буде 3 години, і ця послуга буде коштувати 1500 гривень. Ще у нас є лазня. Давайте створимо і для лазні 2 години. І лазня у нас буде коштувати 1400 гривень за 2 години. Створили. І ще додамо лазню на 3 години, і це буде 200. І так само ми можемо для лазні встановити картинку. Для однієї послуги І для другої послуги. І так само давайте для другого чану так само додамо фотокартку, щоб виглядало на сторінці онлайн-бронювання гарно. Тепер у нас є ресурси, це чан та лазня. Тепер у нас є графік роботи цих ресурсів, і у нас є послуги, які можна замовити для того чи іншого ресурсу. Давайте спробуємо створити запис. Ми його можемо створювати з календарика. Наприклад, на завтра у нас хоче записатись хтось на 12 годину. Я натискаю на відповідну годину. Ми можемо додати клієнта. Це новий аккаунт, тому тут клієнтів немає. Можемо створити нового. Якийсь номер телефону, так само можна вказати Instagram нікнейм, Telegram нікнейм. І ми бачимо, що тут у нас за замовчуванням ресурс лазня, тому що ми на календарі натиснули на лазні, відповідно вона тут обрана за замовчуванням. І для лазні у нас є дві послуги. Так, одна послуга, зараз подивимось, що ми зробили не так. Не зберігаємо зміни. У нас вказано для лазні, ось тут ми помилково вказали 2100 гривень для ресурсу чан, хоча це у нас послуга для лазні. Тому цю помилку ми зараз виправляємо, переставляємо ціну. Тепер все вірно. Повертаємось на календар і на завтрашній день на 12:00 для лазні створюємо запис. Новий клієнт, номер телефону. Тепер для лазні у нас доступно дві послуги. Ми хочемо на 3 години забронювати. Тут за замовчуванням у нас, по-перше, ми на 12:00 натиснули на календарику, тому у нас тут одразу є 12:00, і кінець він вираховується від тривалості, яку ми встановлювали у послуги, коли створювали послуги. Так само ми встановлювали вартість цієї послуги, відповідно, ми тут показуємо вам вартість, яку ми отримали з послуги, яку обрали. Якщо ми скажемо, що це у нас буде ось ця послуга 2 години, то відповідно ми покажемо тут вартість послуги 2 години і запропонуємо час з 12 до 14. Ви час тут можете змінювати, але якщо вручну змінити час, то це не впливає на вартість, тому що у нас тут все одно обрана послуга 2 години. Тому якщо нам потрібно коректно враховувати фінанси, то ми обираємо 3 години, 200 з 12 до 15. Супер. У нас є загальна вартість, у нас є знижка, яку ми не додавали, сума сплачено. Давайте створимо Збережемо запис. Тепер ми на календарі бачимо цю послугу на 13 квітня. Клієнт, назва послуги, 200 вартість, 0 сплачено. Ми так само, як в модулі готельному, можемо внести оплату. Наприклад, отримали ми 1000 на картку передплати, натиснули «Зберегти», і ми бачимо, що 1000 вже сплачено, залишок до оплати 1100 гривень. Таким чином ви можете керувати записами, створювати нові на одні ресурси або на інші, і так само на календарику, якщо щось у вас змінюється, ви ось таким чином можете перенести швидко запис. Давайте подивимося, як все це виглядає на сторінці онлайн-бронювання. Ми переходимо на сторінку онлайн-запис в налаштуваннях. У нас є посилання на цю сторінку, ми на неї переходимо. Якщо на мобільному пристрої дивитись, то все виглядає ось таким чином. Якщо дивитись тут, то фон обложки, як зазвичай, можна змінювати, і так само можна налаштовувати кольори для сторінки онлайн-бронювання. Можемо вказати якийсь такий сіренький колір. І давайте на фон також покладемо якусь картинку з лазнею. Тепер ми знову заходимо на сторінку онлайн-запису. Бачимо, що у нас змінився фон, бачимо, що у нас є крапка на мапі, яку ми можемо змінювати також в адмінпанелі. Ми натискаємо «Записатись». У нас тут за замовченням оберіть майстра, але це ми можемо змінити в адмінпанелі і вказати ось тут «Оберіть ресурс». Тепер на цій сторінці у нас одразу написано «Оберіть ресурс». Ваш гість бачить перелік ваших ресурсів, він також бачить найближчий час, на коли можна його забронювати. Він натискає, наприклад, на чан, потрапляє на сторінку обирання послуги після того, як ми визначились з ресурсом. Він тут бачить перелік послуг. Послуги так само можна налаштовувати, щоб вони були або маленькі, або великі на сторінці онлайн-бронювання. Ми їх змінили на маленькі, у них зникла картинка, але їх тут тепер може бути значно більше. І можемо повернути на великі, і тоді зображення у нас повертається. Зараз великі зберегти. І ось вони стали великі. Тут ми показуємо назву послуги, її тривалість і її вартість. Клієнт обирає послугу, натискає «Обрати час».
Після цього ми йому показуємо найближчий вільний час. Якщо казати про сьогоднішній день, то це 18:00, тому що послуга тривалістю 2 години. Зараз 17:36, коли я записую це відео, тож, відповідно, найближчий час, на коли можна записатись, це 18:00. Але гість може обрати іншу дату і подивитись все, що вільно є на наступну дату. Гість обирає час. Тут зараз погано видно через колір, який ми обрали. Давайте його змінимо, щоб було краще. Встановимо, наприклад, наразі чорний. Ось. Гість обрав час, і він бачить, що він обирає чан. Ось така у нас буде послуга на 13 квітня 10:30, вартість 1000 гривень, тривалість цієї послуги 2 години. Натискаємо «Продовжити». Тут стандартна сторінка заповнення контактної інформації. Давайте у нас буде Сергій Іванов. Вказуємо номер телефону і будь-який коментар. Натискаємо «Забронювати» і бачимо, що запис підтверджено, він створений на ось цю інформацію. Також гість може додати в свій Google календар, якщо він використовує нагадування про цей запис. І після цього ви вже отримуєте цей запис, можете комунікувати з гостем, якщо потрібно. На цьому модулі так само можна підключити, як і в готельному модулі, еквайринг, щоб отримувати або повну оплату, або передплату. І давайте подивимося, як це бронювання виглядає у нас на календарі. Ми бронювали на 13 квітня. У нас є іконка, яка сповіщає про те, що це бронювання, цей запис був створений зі сторінки онлайн-запису. У нас є та сама інформація. І ми можемо так само змінювати статус цієї записи, ми можемо змінювати час, ми можемо змінювати послугу, ми можемо додавати додаткові послуги, якщо потрібно, ми можемо застосовувати знижку або оплату. Давайте скажемо, що у нас повністю все сплачено, 1000 гривень, зберегти. І ми бачимо, що бронь в статусі клієнт прийшов. Да, ми її змінювали. Давайте її повернемо назад на нова. І ми бачимо, що 1000 гривень сплачено, 0 не сплачено. В цьому модулі взагалі є все те саме, що і в готельному модулі. У нас є розділ з фінансами, з аналітикою, з відгуками і всі ті самі доступні інтеграції, які є в готельному модулі. Якщо будуть запитання, будемо раді на них відповісти. Дякую.